Зараз розповім, що таке повідомлення про початок виконання будівельних робіт і як на цьому етапі уникнути штрафів. А то всі думають, що це просто в загальний чат повідомлення відправив і все. Завтра можуть бригади вже заїжджати і заливати котлован. Ні, це трошки не так. Якщо ви надумали будувати будинок загальною площею не більше ніж 500 квадратних метрів і не вище двох поверхів, тоді вам обов'язково потрібно оформити дозвільні документи, такі як будівельний паспорт та повідомлення про початок виконання будівельних робіт. Про будівельний паспорт дивись попереднє відео, про повідомлення слухай зараз. Повідомлення — це документ, в котрому ти чітко зазначаєш, що саме ти будеш будувати, і подаєш його на реєстрацію до контролюючого органу ДІАМ. Останній, в свою чергу, приймає твою заяву, реєструє її і бере твоє будівництво на облік. Для чого це потрібно? Ну, банально для того, аби запобігти хаотичній та незаконній забудові земельних ділянок там, де цього робити не можна. А то всі ми кричимо, що до Дніпра вже не можна добратись через самовільно збудовані будинки, а самі свої документально до ладу довести не хочемо. І, до речі, зверни увагу, подача повідомлення ще не дає тобі право будуватись. Потрібно отримати підтвердження, що ти все вірно зробив і твоє повідомлення прийняли та зареєстрували. Інакше це все рівно буде вважатись самочинною забудовою. Якщо що, пиши мені в інстаграм, я підкажу тобі покроковість оформлення дозвільних документів і поділюсь актуальним бланком самого повідомлення.